Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього часу допоміг нам Бог, і це не що інше, як милість Божа для нас. Бути в домі Божому, а саме головне отримувати від цього задоволення. Якщо хтось не отримує задоволення, коли приходить в церкву, ну, треба якось переглянути свій, ну, той сенс, який ти вкладаєш, коли ти йдеш в дім Божий. От, коли ти думаєш, що о, знову таки ти так важко, так мені неприємно, зараз просто кондиціонер буде погано працювати, води, може, нема холодної, бо треба з собою воду брати, так 2 години цих просидіти, так складно. Переглянь просто свій настрій, з яким ти йдеш в церкву. Все по-іншому зміниться для тебе. Подивись просто, який ти йдеш сенс. Якщо ти йдеш з настроєм, о, побачу того брата, ту сестру, хочу поспілкуватися, піду, привітаюся з пастирем, хочу кави церковної випити, поїсти в столові, ну, вже краще. А якщо ти хочеш з Богом зустрітися і почути, що тобі скаже Бог, бо ти цілий тиждень, можливо, десь в суєті, якихось там своїх клопотах був, і хочеш прийти в неділю, там, хоча б в неділю, і почути, що до твого серця, бо тобі скаже Бог, ну, це потужно, це, ну, прям, знаєте, від цього ти задоволення отримаєш, від цього ти отримуєш позитивний заряд енергії від Бога, не від просто від текстів якихось, які будуть читати, або розповідати якісь історії, а від самого Бога получиш правильний заряд для того, щоб рухатися далі, для того, щоб взяти сили, зміцнитися Божою силою, іти далі, рухатися за Богом. Тому хай наша присутність наша, вона буде, ну, приятна в церкві, щоб ми отримали задоволення. Я хочу читати один із текстів в Біблії, який записаний, значить, 15 розділ Євангелія Івана з першого віршу. Це слова, які говорив Ісус Христос про себе, ну і звертався до навколишніх, які його слухали. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Кожну галузку, ну, кожну гілку, яка в мене, що не родить плоду, він відтинає, а кожну, що родить плід, очищає її, щоб більше плоду приносила. Ви вже чисті через слово, що я говорив вам». До речі, люди очищаються, християни очищаються через Слово Боже.
Ніяке чистилище, ніякі книги, ніякі 5 кроків, ніяких 10 кроків, ніяких 10 проповідей. Написано, ви вже очищені через Слово моє. Тому, брати та сестри, якщо ми хочемо бути очищені Богом до святого життя, то ми маємо читати Слово Боже, ми маємо слухати Слово Боже своїми вухами. І Ісус сказав, ви вже чисті через Слово, що я говорив вам. Ісус говорив, Він каже, ви вже стали чисті через Слово це. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може плоду родити від себе, так і ви, коли в мені не будете пробувати. Я виноградина, а ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. І восьмий вірш, далі там два вірші пропускаємо, і восьмий. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. І я хотів би зауважити текст, на основі якого мої думки розказати або подумати разом з вами. Це восьмий текст. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду. І далі. І будете моїми учнями. Мене, скажімо так, затронуло або зачепило цей текст, якось прийшов мені на пам'ять, я не читав його, просто прийшов на пам'ять, сплив в моїй голові про те, що ми маємо приносити багато плоду. І саме через це прославиться Отець наш Небесний. Через це прославиться наш Бог. І якось врізалося отак в мій розум, що саме ми маємо, християни, і в яких умовах ми не були б, ми маємо приносити не просто плід, а багато плоду. І на фоні, чому такі роздуми прийшли? На фоні останніх обставин, на фоні того, що зараз відбувається в нашій країні, ми можемо <clears throat> спостерігати, що складний час, один із складних часів для нашої країни і для нас. Були складні часи там, в 90-ті роки, коли наші батьки жили, був по-своєму складний час, коли там не було фінансів достатньо, коли грошей не було, коли, можливо, роботи було трохи менше, щоб заробляти ці кошти, щоб забезпечувати сім'ї свої. Це був по-своєму складний час. Сьогодні він складний, один із теж дуже складних часів для нашої країни. І на фоні цих складнощів я подумав про те, що ми маємо згуртуватися, ми маємо якось зібратися самі з собою і все ж таки рухатися за Богом. І не просто рухатись за Богом, але бути корисним для Нього тут на землі, поки ми живемо тут на землі. І знаєте, коли оцей складний час прийшов до кожної з нас, то в нас ми по-різному почали гуртуватися. Ми спочатку думали, як одні справи зробити, коли чуть-чуть стало краще, легше, можливо, зараз, я маю на увазі, в іншій, ну, в цій частині країни, там в Києві, зокрема на Заході, ми адаптувалися до цього і вже ніби нам легше. Я оце буквально якось їду на роботу, і так ранком, знаєте, сирени, навіть ракети пролітали. Я приїжджаю, сидить три дівчини в кав'ярні, на вулиці, там під терасою, і п'ють каву трьох. Отак. Ракети пролітають, вони п'ють каву. Думаю, ну, не ховаються, не страшно, ні хлопців ніяких з ними, ну, не чоловіків. Просто дівчата такі собі впевнені, самовпевнені. Адаптувалися до того часу, який вже, скажімо, на вулиці. Хай Бог допоможе, щоб ці ракети не прилетіли до тих, хто самовпевнений, але все ж таки, і ми теж в цей складний час, одних із складних часів, вже адаптовуючись, думаємо, хтось думає, як зробити те чи інше, хтось думає, як відновити свої прибутки, хтось думає, як втікти від якихось складнощів, хтось думає, як перестати переживати, але отримати якусь безпеку. Хтось думає, як попасти на захід, да, там, де безпечніше, де краще. І хочеться задати собі питання, ну і ви можете задати собі, а про що думаємо ми в цей час? Про що думаємо ми? От на фоні того, що ми маємо бути корисними для Бога, про що думаємо ми? Я відверто скажу, що коли стало чуть краще в Київській області, насправді я думав десь більшою мірою, можливо, час від часу думав, а як дійсно вийти на той рівень прибутку, який був до війни. А як вийти? Як от вийти, як так заробляти кошти, як до війни було? Потім думав, як так в безпеці жити, як було до війни. І на фоні цього я зауважив, що я думаю, про себе.
Я думаю про те, як мені, що мені робити. Я зовсім перестав переживати про те, а що про мене думає Бог, а що я можу бути в цей час, як я можу бути корисним. Да, я немало там щось робив, скажімо, якихось благодійних, якихось соціальних моментів. І це було не просто одноразово, це було постійно ми робили, але я думав робити, я робив одне, а думав про зовсім інше. І про що думаємо ми сьогодні? Про що думаємо ми в плані тому, коли дивиться на нас Бог, або в відношенні нашому до Бога? Адже ми продовжуємо залишатися християнами. Амінь. Ми продовжуємо бути дітьми Божими. І ось отут хочеться сказати для нас всіх, що ми повинні бути плодовитими, що ми повинні приносити плоди. І ось цей текст, якби мені він неодноразово лунав в моїй голові. Якщо ви принесете багато плоду, якщо ти принесеш багато плоду, якщо ми всі разом принесемо багато плоду, не просто якийсь один плід ти виростив, і в тебе цей один, який, знаєте, плід, і ти так його обхажуєш, так дивишся, написано в Біблії, якщо принесете ви багато плоду. Що ви думаєте, що ми думаємо, коли звучить оцей вислів, коли ми принесемо багато плоду? Що в нашій уяві вспливає? Як ми приносимо плід для Ісуса? Як ми можемо, що в нашій уяві принести плід для Ісуса? Що ми можемо, як ми можемо уявити багато плоду для Ісуса? Як в нашій уяві, от які думки формуються, яка картина малюється? От що для мене є плодом для Ісуса? Я буквально спілкувався на днях, задав питання, що в твоєму житті принести плід? І хтось подумав, що просто ходити в церкву – це вже приносити плід. Хтось мені відповідь сказав, що народити дітей – це вже плід для Ісуса. Як ми думаємо? Як ви думаєте, як ми можемо приносити плід? Багато хто приносить плід, скажімо так, ну, для себе любимого або любимої. Думає про себе, переживає про себе, як мені краще, як от так, щоб мені було хорошо. Ну, хочеться задати декілька питань, і вони будуть риторичні. Якщо можете, подумайте над ними і дайте собі відповідь. Ходити на роботу – це приносити плід чи ні? Їздити на відпочинок – це приносити плід чи ні? Поїхати побути десь на місії – це приносити плід чи ні? Провести час з тим, кому важко – це приносити плід чи ні?
Народжувати дітей – це приносити плід чи ні? Як християни, це приносимо ми плід, адже і невіруючі теж вони народжують дітей. І дайте самі собі відповідь, подумайте, як ми, як християни, приносимо плід, як ти приносиш плід. І зауважу, що ми маємо приносити плід. Ми, як християни, якщо дерево приносить плід, якщо лоза виноградна приносить плід, вона приносить плід, то християни мають приносити плід, вони мають приносити християнство навколо себе. І давайте зауважимо, подумаємо над тим, що для тебе являється плодом. Можливо, ти про це нікому не скажеш, ось я такий плід приніс, ось я приношу те чи інше, але ми маємо приносити плід. Ти не можеш не приносити плід. Якщо ти не приносиш плід, значить ти без результату. Значить, ти не в Христі перебуваєш, бо той, хто перебуває в Христі, він обов'язково приносить плід. І Ісус сказав, що я в Отці, і коли я в Отці, то я якийсь результат, я приношу плід, я виконую волю Його. Ісус сказав, якщо ви прибудете в мені, то ви принесете багато плода, то ви зможете принести плід. Що для тебе являється плодом? Для того, щоб приносити плід, ми маємо перебувати в Христі. І на початку, саме перший текст, Христос сказав, це теж якби важливо нам зауважити, я правдива виноградна лоза. Тобто є якісь лози, які є якісь ці лози, десь вони знаходяться, які не істинні. І я хотів би зауважити, що коли ми в Христі, коли ми в Ісусі, в Його Слові, то це істинна виноградна лоза. Ви правильно зробили, що ви приліпилися або привилися до цієї основної лози. Це Бог дав таку можливість нам, слава Богові. І ми можемо приносити справжній плід. І зауважте, Він сказав, будучи натовп великий біля Ісуса, Він сказав, я істинна виноградна лоза. Значить, виявляється, що було багато тих, які вказували на себе і хотіли показати, що вони теж, в них якась істина є. Але Ісус серед цього всього натовпу сказав, до них я істинна виноградна лоза. Тому важливо нам перебувати в Ісусі. Чи перебуваєш ти сьогодні в Ісусі? Яке твоє життя, де ти проводиш сьогодні час? Подумай над цим. І також хочеться впродовж цього тексту зауважити, що Ісус, Він радіє, коли ми приносимо плід. І не просто від того, що ми там один плід принесли, а від того, що ми багато приносимо плоду.
Як радіє господар, коли приносить його дерево багато плодів. Коли там на дереві, ну, вони просто різного калібра, ці плоди. Як тоді хазяїну приємно, він думає, ну, і добре, що залишив там, ну, це дерево, чи цей, ну, не знаю, що там залишив, дерево або ще якісь культури. Хай добре, що вони залишилися в моєму городі, вони приносять багато плоду. Коли мало плоду, ну і ставлення якісь, знаєте, ну, коли ми приносимо плід, ми радіємо, ми задовільняємо нашого Ісуса. Хай Бог допоможе нам, щоб Ісус радів від того, що ми приносимо багато плоду. Це важливо, тому що на фоні обставин, які складні сьогодні, ми можемо приносити плід для себе. Ми можемо думати про себе, ми можемо думати і виключно про себе, щоб тільки мені було. Як же мені погано, як же мені важко. Але Ісус хоче, щоб ми приносили цей плід для Нього. І чим більше приносимо ми плоду, тим через це прославляється Бог і радіє. І хочеться декілька текстів із Біблії нагадати для нас. Плід християнина, ми знаємо, Галатам 5:22, плід же Духа є, це те, що через нас виявляється. Це те, що в нас внутрішній наш стан. Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра. І ось давайте подивимося в цей час, як я вже говорив, надскладний, чи є в нас, чи дозволяємо ми, щоб ці плоди народжувалися, і вони не просто одноразово якось проявлялися. Написано, що коли ви приносите багато плода, і чи є радість, чи навколо тебе є радість, чи навколо мене є радість, чи ти пригнічений ходиш. І нам потрібно вибиратися з цього стану, коли ми пригнічені. Щоб плід радості він був в нас, щоб написано мир от, навколо нас. Чи є навколо тебе мир, чи ти довго терпиш. Особисто про себе можу сказати, який став, ну, в деяких обставинах дратівливий і просто дратуєшся, десь не так щось, і ти просто дратуєшся, ну, десь нема, десь це і втрачається мир, але ж це має виявлятися в нас. Оцей плід духа, він має виявлятися. І довготерпіння, мир, чи доброта виявляється через тебе, чи ти проявляєш все ж таки милосердя, чи ти в той час, коли було так, ну, коли в тебе достатньо було часу, ти виявляєш, сьогодні ти не виявляєш це милосердя, чи ти проявляєш віру, це особистий плід, який в тобі знаходиться. І хтось сказав, плід не той, який ми виявляємо десь ззовні бачать, а плід – це той, ким ти є.
Плід – це той, ким ти є. І оцей багатогранність цих плодів, яка в тобі знаходиться, хай вона буде для тебе особисто в першу чергу, і не просто на показ, але це буде таким виявленням, знаєте, як кажуть, хай лагідність буде ваша видна, да? От щоб вона була скромність наша видна навколо нас. Також один із текстів, це Єфесянам 5:9, говорить, текст так звучить. Бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істинності. Це зовнішній плід, який, скажімо, ми маємо виявляти. Бо плід духа є у всякій доброті. Не просто в одній якійсь, а у всякій доброті. І хай Бог допоможе нам, щоб оцієї у всякій доброті, щоб оцих плодів, які в наші внутрішні, які зовнішні для навколишніх людей, для навколишнього середовища, було набагато більше, ніж було до цього. Нам Бог дає можливість, і якщо ми тільки перебуваємо в Христі, ми зможемо виявляти цей плід. Амінь. Якщо ми захочемо тільки самі десь, якщо ми подумаємо, що ми самі зможемо, ми втратимо все. Якщо ти будеш в Христі Ісусі, що значить перебувати в Христі Ісусі? Це перебувати в житті церкви бути, це бути в Слові Божому, це бути в Бозі. І написано, що тим прославиться Отець, якщо ви принесете багато плоду. Порахуй, подивися, переглянь навколо себе в собі, чи приносиш ти цього багато плоду для Ісуса. Через це Він прославляється, через це Він радіє. І ви, каже, і далі продовжується, ви будете моїми учнями. Я думав, що коли учні, то вони приносять плід, але навпаки звучить текст так, що коли Отець прославляється, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Тобто, коли ми в Христі Ісусі, Він скаже, ви досконалими станете в Христі Ісусі, ви станете справжніми учнями, духовними, не знаю, стовідсотковими, такими настоящими, такими природніми в Христі Ісусі. Ви будете моїми учнями. Тобто, коли ви будете приносити плід, коли буде проявлятися через вас цей плід, ви будете моїми учнями. Єфесянам також 5 розділ, 11 вірш, звучить так. Не приймайте і не беріть участі в неплідних ділах темряви, але відкривайте.
Задача християнина, задача кожного з нас приносити якомога більше плоду, добрих справ для Бога і для людей. Написано в 11 тексті: не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Відкривайте, тобто виявляйте. Чи беремо ми участь або чи приймаємо ми участь в безплідних справах якихось, в ділах? Що таке для нас не безплідні справи? Як ми можемо брати участь в них? Те, що не приносить користі для Бога, те, що просто даремно втрачений час. Хтось, можливо, може просидіти в якихось соціальній сітці, не знаю, там, як вона приносить плід чи не приносить, якщо ти там сидиш. Може, але дуже мало принесе. Потрібно перебрати багато-багато, щоб поганого, щоб щось добре там знайти. Дехто, знаєте, є таке, знаєте, вислів такий, трудоголік, а є алкоголік. І цей теж трудоголік, він, ну, їх десь споріднені слова, да? Він теж багато часу віддає своїй роботі. І якщо ми участвуємо в справах, які не приносять користь, які не приносять плоду, я думаю, що це відчутно для нас особисто, тому що в нас є Дух Святий, в нас є совість, і вона до нас говорить, коли ми не праві перед Богом, коли ми неправильно використовуємо час. Написано в 11 тексті: не беріть участі в безплідних ділах. Значить, вони є. І дехто із нас може там брати, можливо, ми не беремо, можливо, ми десь інколи туди зазираємо, але Бог попереджує нас, не беріть участі, але викривайте. І знаєте, інколи є в компанії так, що хтось бере в безплодних таких справах участь, і другий товариш або друг боїться йому сказати: слухай, ну це безплідна справа, ти ж не знаєш, ну ти ж не роби це. Соромиться сказати, бо думає, перестане зі мною дружити, перестане зі мною спілкуватися. Але ну, хай Бог нам дасть мудрості, щоб ми це робили, виконували це і говорили з любов'ю. Не докоряли, знаєте, так, не звисока, може принижуючи, але з любов'ю робили, докоряли, тобто виявляли те, в чому, ну, що воно безкорисне. Можливо, і не розуміє хтось це, що воно безкорисне, але Бог нам дає розуміння, щоб ми не приймали участі і іншим допомагали, попереджували, щоб вони там теж не брали участі. Тому хай Бог допоможе нам і приносити плід. Написано в цьому тексті, що хто не буде приносити плід, хто не буде в Ісусі Христі, то участь його дуже буде печальна, буде він відрізаний, кинений в вогонь. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми приносили побільше плоду для Ісуса. Амінь.